Хоч Квітка Цісик і народилася в Нью-Йорку, однак справжньою її батьківщиною завжди була Україна. І, зокрема, Ліски, що на Коломийщині. Вже чотири роки поспіль на її Вітцівщині збираються поети, письменники, літератори. Місце під проведення літературно-мистецького дійства люб'язно надає місцевий мешканець, а ще знаний на Прикарпатті літератор Ярослав Ясінський. Облаштував його митець у своєму обійсті на циганському пагорбі. Він каже, що про талант Квітки Цісик знає увесь світ. І лише на Україні її ім'я не пошановане як слід.
Такий формат е, е, родився того року, коли було відкриття пам'ятника. І тоді ми задумали з головою спілки письменників Івано-Франківської організації, задумали зробити такий, саме такий формат. Ну, я думаю, що поезія і пісня, і поезія – це одне.
Цього року свято стало значно більшим. Окрім літераторів, на дійство запросили ще й юних виконавців. Для них був організований конкурс. Гран-прі у ньому здобув Володимир Притуляк із Лісного Хлібичина. Перше місце дісталося Роксолані Кікерчук. Лауреатами стали співаки із Коломийщини та Косівщини. Голова журі, заслужена артистка України Алла Кобилянська, каже, що також дуже любить пісні у виконанні Квітки Цісик. Хоче співачка, щоб і юні артисти захоплювалися мистецтвом українсько-американської виконавиці.
Ми завжди надіємося відкрити якесь нове ім'я. А що я чекаю? Я чекаю, власне, дійсно нових імен, нових українських виконавців. Нехай це будуть і маленькі виконавці, але я впевнена, що вони приготували українські пісні, саме такі, які співала Квітка Цісик. І я впевнена, що цей фестиваль тільки набуває своєї ваги, що е, сьогодні, хоча невелика кількість конкурсантів, а наступного року їх буде все більше і більше.
А співаки того дня підготували по два конкурсних номери. Це мали бути обов'язково пісня з репертуару Квітки Цісик та власна композиція. Однією з наймолодших учасниць фестивалю була Улянка Струк. Дівчинка хоч і має лише вісім років, однак впевнена у своїх силах. Це й допомогло їй отримати приз глядацьких симпатій.
Мені дуже подобаються пісні Квітки Цісик. І одну з них я сьогодні буду співати. І сподіваюся, що я на цьому конкурсі виграю.
Організацію свята взяв на себе районний відділ культури. Його очільник Людмила Федор каже, що вже давно мріяла розширити рамки фестивалю. І хоча на сьогоднішній день лише дев'ятнадцять співаків взяли участь у конкурсі, керівник відділу впевнена, що з року в рік їх буде все більше.
Конкурсанти – це діти, шкільна молодь, студентська молодь з більшості сіл Коломийського району. Цього разу їх є дев'ятнадцять. Приїхали гості з Івано-Франківська. Також до проведення фестивалю в цьому році долучилося управління культури.
е, обласної державної адміністрації. Дуже мені приємно, що схвально відгукнулася заслужена артистка України Алла Кобилянська очолити журі.
Серед гостей свята була і одна із сестер Квітки Цісик. Дар'я Висоцька нині мешкає у Варшаві. Однак вона завжди при нагоді відвідує рідне село Ліски. Каже, що вражена тим, як пошановують її сестру, хоча із нею практично не знайома. Однак доволі часто вони листувалися між собою.
Ніколи я не сподівалася, і мені дуже жаль, що моя мама того не дочекалася. Моя мама Івася Цісиківна, яка родилася тут в хуторі Цісиків, померла, як, коли мала дев'яносто вісім років, в дві тисячі шостому році, четвертому році. Так мені жаль, що вона, я ніколи не сподівалася.
На святі свої поезії також читали і літератори Івано-Франківщини. На жаль, не приїхали цьогоріч гості зі Львова та Тернополя. Однак організатори впевнені, що фестиваль і надалі збиратиме навколо себе творчих людей. З Лісок Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».